Головне завдання цивільного захисту – запобігти, попередити, врятувати.
Пожежна безпека. Щоб не допустити пожежу, вимикай електроприлади та світло, виходячи із приміщення. Не грайся з петардами та феєрверками, а при пожежі обов'язково повідомте дорослих.
При пожежі в приміщенні натисни тривожну кнопку, скористайся вогнегасником. І пам'ятай, при пожежі дзвони 101.
Під час евакуації по коридорам рухаємося групами, орієнтуємося по табличкам, дотримуємося правил евакуації.
Під час евакуації не панікуй, дій спокійно. Якщо ти у приміщенні, необхідно зірвати пломбу та дістати ключ запасного виходу.